Дитячі боді з довгим рукавом від бренду Lupilu як для хлопчиків, так і для дівчаток. Одне коштує шістдесят п'ять гривень, у лоті їх буде сорок, і ціна такого лоту дві тисячі шістсот гривень. Будуть як упаковочки по одному боді, так по два і по три. Покажу, які будуть різні модельки. Будуть ось такі гарні пастельні бежеві в рубчик. Склад у нас йде тут сто відсотків бавовна. Pure Collection від Lupilu. Будуть ось такі гарні бежеві пастельні для хлопчиків е, по три наборчики таких. Це світло-синенький, сірий і класичний темно-синій. Також склад тут, е, майже сто відсотків бавовна усюди. Для дівчаток гарненькі бежеві, пастельні, рожеві кольори. Ось такий гарний з медведиком. Розміри тут, е, п'ятдесят п'ятдесят шість зріст буде п'ятнадцять одиниць, шістдесят два шістдесят вісім зріст буде дев'ять одиниць, сімдесят чотири вісімдесят дев'ять і вісімдесят шість дев'яносто два буде сім одиниць. Ось такі ще для хлопчиків гарні такого зеленого кольору, біленький класичний, ось такий м'ятний і більш темно-зелений. Будуть ось такі наборчики по п'ять одиниць. Тут більш для дівчаток полосаті, рожеві, біленькі, е, бордові. шістдесят п'ять гривень за одне ось таке гарне дитяче боді. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.